Раїса, добрий вечір. Сьогодні таке, така прекрасна виставка, яку, яку ми бачили, пройшла. М, А хто був ініціатором на самому, ну, насамперед?
Зробити її тут, у нашому приміщенні.
Ну, взагалі, зробити.
Я запропонувала, а взагалі цю виставку зробила Віта Ченкова і друг Карай. Ще на другому з'їзді е, добро... Організації українських націоналістів.
А коли це було?
Ой, це було весною. Я якраз була на фронті, тому не була там.
А скільки, а скільки робот представлено сьогодні?
Я не рахувала, вони не всі вис- представлені.
М.
На жаль, не всі.
А сьогодні так було багато ді- діточок, е, я
А школа, вони нам допомагають, звичайно.
ми бачили їхні очі, вони так от дивилися, то от дуже потрібно.
Ну, я м, дуже рада, що вони нарешті змогли побачити саме бійців, яким вони допомагають. Не тільки мене, знаєш, а бійців, е, яким я відвожу це все.
А які далі плани на продовження таких?
Ця виставка буде подорожувати по всім обласним центрам України.
А наступне де іменно вже?
Е, Не скажу тобі, це Карай знає і Віта.
Дякую.